40-річчя творчої діяльності відзначив відомий коломийський поет і журналіст Василь Рябий. Із нагоди ювілею у музеї історії міста презентували бібліографічний покажчик під назвою "Василь Рябий. Грані літературної діяльності". У рамках свята також відбулася презентація книги Вікторії Кохан "Квітневий сміх".
29 жовтня 1972 року у газеті «Прикарпатська правда» вперше вийшов друком вірш Василя Рябого. На суд читачам поет, ще тоді початківець, представив вірш «Цимбаліст». Саме з цієї дати бере відлік його професійна літературна діяльність. Зараз уже через 40 років за плечима Рябого 19 книжок та низка публікацій у часописах, збірниках, антологіях. Він є членом національних спілок журналістів і письменників України, лауреатом багатьох літературних всеукраїнських премій, активним просвітянином, журналістом, засновником літературного товариства, а також ведучим літературної рубрики у газеті «Коломийський вісник».
40 років літературної діяльності, мені здається, що це вже курйоз. Чого? Тому що люди привикли оцінювати людину за прожитий проміжок часу, а іноді можна здійснитися протягом одної хвилини. І не треба чекати 40 років. Але оскільки я вибрав творчість і матеріальні пристрасті мене ніколи не цікавили, зрештою, як і політичні пристрасті, то за цей час моя любов до рідного слова безмірно зросла. І якщо я колись раніше сумнівався у своїх творчих потугах, то сьогодні вже нема ніяких сумнівів, що це саме так, тому що половина життя прожита, але найкраща половина попереду. Так само, як кажуть, найкраща книжка попереду.
У мистецьких колах Василь Рябий вважається одним із найцікавіших майстрів слова. Головна риса його творчості – це гра зі словами та звуками, змішування, схрещування, зрощування та злиття, що глибоко відкриває таємниці української мови. Всіма своїми досягненнями поет найбільше завдячує Богові, проте не останню роль у його житті відіграли добрі люди. Серед них Федір Хільчук.
Федір Федорович мені допомагав видати переважну частину книжок, завжди радів, коли вони виходили. І мені було приємно, тому що у наш час криза є безупинною, немає кінця краю. А книжки – це твоє життя і твої думки, це слово, яке потрібно множити для того, щоб люди прозрівали, щоб люди Кращими ставали.
Оригінальний подарунок на 40-річчя літературної діяльності зробила митцеві бібліотекар читального залу Коломийської бібліотеки номер 3 для дітей Віра Тороватова. Саме вона упорядкувала бібліографічний показчик під назвою "Василь Рябий. Грані літературної діяльності". Тираж 150 примірників. До видання книжки долучилося також Коломийське міськрайонне товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка.
Працювала я з січня місяця цього року і от майже до останнього часу, тому що, як виявилось, наш Василь Михайлович дуже плодовитий поет, письменник і журналіст. Працювала перший час вдома на своєму власному комп'ютері, тому що в бібліотеці у нас на той час ще не було комп'ютера. От, приходила додому, вкладала сім'ю спати, годувала і допізна займалася цією роботою. Було, звичайно, це така терпелива, дуже така кропітка праця, але мені хотілося зробити Василю Михайловичу приємне і, сподіваюся, мені це вдалося.
Хочу подякувати за цю роботу над цим показчиком працівників бібліотеки номер 3 для дітей. Зокрема, це Віра Тороватова і Ганна Міклоуда. В цьому показчику видно, як автор працював.
Цікавим доповненням творчого вечора пана Рябого була презентація першої книги місцевої журналістки Вікторії Кохан. З літератором у жінки особливі відносини.
Це дуже приємно, дуже почесно. І Василь Михайлович є рецензентом моєї книжки «Квітневий сніг». Це є збірка життєвих історій, які друкувалися у коломийських виданнях «Вільному голосі» і «Коломийському віснику». В принципі, ця ідея належить зібрати це все, впорядкувати в книгу передусім моєму татові, почесному журналістові України. От, а далі, як кажуть, мене супроводжував Василь Михайлович. Це якраз і під час верстання книжки все підказував. І, бачите, довів до логічного кінця, вже, як кажуть, взяв під своє крило, коли ця книжка виходить на такий читацький загал.
Зустріч пройшла у теплій атмосфері. Присутні мали що сказати і побажати як досвідченому Василеві Рябому, так і початківцю Вікторії Кохан. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».